Вітаю, друзі, на каналі. У дворику хочу трошки зробити, щоб чистенько було. Я сама люблю чистоту, але якось все немає коли. А сьогодні вже прямо приділила час цьому. Ось привітайтеся, киця. Це не наша. Ну, вона тут у нас ходить, мишок ловить. Прибрала у дворику і біля цесарок. Ось зробила їм порядочок, чистоту тут. Хочу дати трошки висівок. Насипала їм висівок. Вони теж дуже люблять висівки. Ну, пшенички в них там повно багато. А це у козичок чистила. Там у них сіна багато напало. Вони їдять, так щипають, воно падає. То те, що падає, вони вже не їдять. І я зібрала все і сюди принесла, порозсипала. Дивлюся, щось уже там знаходяться. Трошки заспокоїлися вже. Гребуться. Бо я бачу, почали гребти землю. Такі ями почали виривати тут. Я вже казала, що сіна у нас було небагато, тому поки кози паслися, ми їм сіна не давали. А це почали вже давати сіно. Ну і вони не з'їдають, все падає трохи на землю. То ми це сіно почали використовувати для курочок, для цесарочок. І їм є що там поласувати, вони також щипають сіно сухе. Так що такі у нас справи сьогодні. Курочки теж люблять сіно. Отут. Отут вони дуже хорошо їдять. А я потім отсюда ставлю ще туди. І вони оттуда і оттуда їдять. Ставила туди сіно, дивлюся, немає, там теж їдять. Я тоді їх випускаю.
Козочки, ви мої хороші дівчатки, виходьте. І що? Тобі зараз принесуть сіно, сіно принесуть, да. Він там порозкидав на землі, що вже гримів з мискою. У козочок ще є тут сіно. Тут треба буде почистити. Я зараз дам зерна їм. І там те, що ми принесли. Диви, як добре їдять. Вони люблять це. Будуть щипати собі. А потім пізніше я їм зерна дам. Ставлю їм таке зерно, вони їдять. Страдає. Ну що, хай їдять. Курочкам ти давав зранку, да? Дивлюся, є там. Я піду подивлюся, що там цесарки роблять. Ми їх теж випускаємо, щоб вони трошки ходили, гуляли. Ага, вони там закриті. Зараз я їх випущу. Хай трошки походять. Виходьте. А вони туди побігли.
Роблю порядочок тут. Вітаю, друзі, на каналі. У дворику хочу трошки зробити, щоб чистенько було. Я сама люблю чистоту, але якось все немає коли. А сьогодні вже прямо приділила час цьому. Ось, привітайтеся, киця. Це не наша. Ну, вона тут у нас ходить, мишок ловить. Прибрала у дворику і біля цесарок. Насипала їм висівок. Вони теж дуже люблять висівки. Ну, пшенички в них там повно багато. А це у козичок чистила. Там у них сіна багато напало. Вони їдять, так щипають, воно падає. То те, що падає, вони вже не їдять. І я зібрала все і сюди принесла, порозсипала. Дивлюся, щось уже там знаходяться. Трошки заспокоїлися вже. Гребуться. Бо я бачу, почали гребти землю. Такі ями почали виривати тут. Я вже казала, що сіна у нас було небагато, тому поки кози паслися, ми їм сіна не давали. А це почали вже давати сіно. Ну і вони не з'їдають, все падає трохи на землю. То ми це сіно почали використовувати для курочок, для цесарочок. І їм є що там поласувати, вони також щипають сіно сухе. Так що такі у нас справи сьогодні. Дякую, друзі, за перегляд. Всім пока-пока.